Значить, е, ви питаєте, я відповідаю, як завжди. Ще одна кваліфікована робота на будівництві на Філіппінах – це електрик. Електрик отримує в залежності від, знов-таки, умов контракту, він отримує від п'ятнадцяти тисяч на місяць. Межі нема, все залежить від об'єкта, від кількості помічників і виконаних робіт. Тобто, якщо це великий об'єкт, відповідно, там інше, інший розрахунок і все. Що цікаво, що на Філіппінах дуже часто практикується оплата частини наперед. Тобто, в принципі, електрик може вимагати в даному випадку, от на цьому об'єкті, вони сказали, що ще електрик не працював, а вже отримав від тридцяти відсотків за свою роботу передоплату. Така цікава ситуація з оплатою. Для мене це, в принципі, новина, що така ситуація взагалі може бути. Але, як мені пояснили, що це дуже розповсюджена практика на Філіппінах, коли попередньо до п'ятдесяти відсотків фахівець на будівництві може запросити ще за невиконані роботи як передоплату. Отака ситуація. Значить, в даному випадку тут електрик працює по контракту, він отримує відповідно гроші за всю бригаду. Бригада в нього там, з ним всього там ще дві людини, ну це більше помічники, я так розумію. В наступному місяці буде прокладання вже комунікацій.